Не могли спокійно сидіти, хотілося щось робити. Нас дуже сильно змотивували наші військові. Хотілося зробити для них сильний тил, щоб коли вони повернулися, вони бачили, за що вони воювали. За тиждень до початку війни зібрав студентів, сказав, що хлопці, нам треба якось підготуватися, дай Боже, щоб воно ніколи нам не пригодилось, та? Але якщо воно треба буде нам і його не буде, це буде дуже погано. З нас взяли 3 тисячі за там 5 кілометрів, може. Коли завжди ця поїздка коштувала гривень 70. Ми пригощаємо їх напоями, військових, волонтерів і всіх, хто приближають нашу країну до перемоги. Unity, що в перекладі означає єдність, він присвячений українському народові.